Одним із моїх улюблених квітів є волошки, які іноді називають холостяцькими ґудзиками. І саме від них походить назва кольору волошковий. Ці популярні рослини також називають кошиками, синіми і багатьма іншими назвами. Це витривалий однорічник, який цвіте різними кольорами з ранньої весни до осені. Якщо залишити на рослині кілька відцвілих сувіть, воно охоче самосіється на власній грядці і наступного року відросте знову. Але що таке ґудзики для холостяків і чи всі вони сині? Вони віддають перевагу сонцю чи тіні? Скільки води їм потрібно? Сьогодні ми розглянемо все це та багато іншого, досліджуючи світ бакалаврських ґудзиків. Тип рослини – однорічна. Родина – складноцвіті. Рід – волошка. Тип – волошковий. Батьківщина – Південна Європа та Близький Схід. Освітлення – повне сонце. Висота – до ста сантиметрів. Вимоги до поливу – низькі. Шкідники та хвороби – попелиця, борошнистий червець, борошниста роса та іржа. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований, багатий суглинок. Зона морозостійкості – два одинадцять. Що таке бакалаврські кнопки? Ботанічна назва – Сенточіс янас, а в народі їх називають холостяцькими, волошками або синіми волошками. Ця назва відноситься до старого фольклору. Закохані юнаки носили їх на лацканах піджаків. Якщо рання квітка швидко зів'яла, то вважалося, що об'єкт бажання їх не любить. Домашній регіон. Бакалаврські ґудзики мають довгий список назв, включаючи такі незвичайні, як синя куля, кукурудзяна пляшка та інші. Одна з назв – волошка, походить від тенденції цих рослин рости як місцеві рослини на європейських кукурудзяних полях. Вони також зустрічаються в природних умовах на Близькому Сході. Хоча їхня кількість у природному середовищі існування зменшується, зростання рослини поширилося по всьому світу завдяки зрізаним квітникам. Багато сортів блакитні. Однак холостяцькі ґудзики також можуть бути рожевими, фіолетовими і білими. Схильність цього однорічника до самозасіву призвела до включення його до списку інтродукованих, інвазивних і отруйних рослин ю ес ді ей. Північна Кароліна настільки вражена нею, що продаж її насіння або живих рослин у штаті заборонено. Якщо ви живете в інвазивній зоні для цієї рослини, спробуйте посадити її в контейнер. Характеристики.
Сіро-зелене або сріблясто-зелене тонке листя з довгими ланцетними листками формує основу, на якій формуються барвисті квіти. Він може досягати дев'яноста сантиметрів у висоту і поширюватися на тридцять-шістдесят сантиметрів у ширину. Сіруватий або сріблястий відтінок насправді викликаний тонкими білими волосками на листі. Їх їстівні квіти можна використовувати в салатах для додання кольору. Пелюстки часто сушать і додають в розеясипчасті чайні суміші для більш яскравого кольору. Крім того, квіти є історичним джерелом пігменту або барвника для малювання чи фарбування тканини. Посадка. Щоб посадити гудзики холостяка, виберіть місце з яскравим сонцем і добре дренованим ґрунтом. Ґрунт розпушити на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і змішати з компостом для його збагачення. Висівають насіння безпосередньо у відкритий ґрунт після останніх заморозків, розставляючи їх на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів один від одного. Злегка засипте насіння приблизно на півдюйма ґрунтом і обережно полийте, щоб підтримувати рівномірну вологість ґрунту до проростання, що зазвичай займає сім-десять днів. Після встановлення рослини потребують мінімального догляду, хоча періодичний полив під час посушливих періодів допоможе їм процвітати. Як виростити? З усіх квітів, які ви можете вирощувати, гудзики холостяка будуть одним із найлегших для вирощування з року в рік. Ви можете налаштувати догляд для досягнення ідеальних умов, але вони будуть добре рости навіть у поганих місцях. Світло. Гудзики бакалавра віддають перевагу повному сонцю, але можуть переносити і півтінь. Забезпечте їм принаймні шість-вісім годин прямого сонячного світла щодня для оптимального росту та рясного цвітіння. Хоча вони можуть переносити півтінь, зменшення сонячного світла може призвести до зменшення кількості квітів і більшого росту. Їм потрібно багато світла, щоб виростити численні квіти, тому обов'язково посадіть їх у місці, де вони отримують багато денного світла. Вода. Дивовижно стійкі до посухи, гудзики бакалавра можуть переносити будь-які умови, крім бруду. Загалом, це невибагливі рослини. Адже вони дико ростуть у багатьох регіонах. Якщо можливо, уникайте поливу цих рослин зверху. Переконайтеся, що вони не сидять у місцях, де утворюється стояча вода. Вони можуть жити у вологому середовищі, але рекомендується забезпечити достатню циркуляцію повітря, щоб зменшити ризик грибкових захворювань. Волога на листках може сприяти утворенню борошнистої роси. Надлишок води в прикореневій зоні може викликати загнивання коренів. Зробіть усе можливе, щоб уникнути цих умов.
Ґрунт. У своєму природному середовищі існування бакалаврські ґудзики ростуть у суглинному, добре дренованому ґрунті. Вони дуже толерантні до інших типів ґрунтів. Якщо можливо, уникайте надмірно вологого ґрунту, оскільки це може загрожувати здоров'ю рослини. Крім того, їх можна вирощувати в нейтральних ґрунтах і в ґрунтах з досить високою лужністю. Для цих рослин сприятливий діапазон ер ен від шести цілих шести до семи цілих восьми, хоча оптимальний діапазон буде приблизно від шести цілих дев'яти до семи цілих чотирьох. Це забезпечує ту невелику лужність, яку вони люблять, не перевищуючи меж. Температура. Ці рослини стійкі до температур. Молоді саджанці можуть переносити невеликі заморозки і часто проростають в кінці зими і ранньою весною. Більш слабкі рослини відмирають. Витриваліші рослини продовжують виживати та процвітати. Вони добре переносять спеку, але в умовах найсуворішої спеки їм може знадобитися додаткова увага, щоб зберегти здоров'я. Добриво. Більшість типів ґрунтів забезпечують достатнє живлення для ваших холостяцьких рослин. Якщо ви хочете підгодувати їх, додайте трохи компосту або збалансованого добрива з повільним вивільненням перед посадкою. Кожні місяць або два розсипайте трохи компосту навколо основи вашої волошки. Це має забезпечити достатню кількість живлення та забезпечити багато квітів протягом року. Догляд. Кнопки бакалавра можуть стати некерованими, якщо їх не підтримувати. Оскільки вони можуть досягати дев'яноста сантиметрів у висоту, вони можуть стати бур'янистим клубком зігнутих стебел, якщо ви не запропонуєте опору. Один із найпростіших способів підтримати волошки – поставити чотири короткі дерев'яні кілки по кутах ліжка. Протягніть шматок курячого дроту або нейлонової сітки між цими кілками та скористайтеся скобами, щоб закріпити його на місці. У міру того, як ваша розсада росте, вона буде проростати через дріт або сітку. Це забезпечує деяку низьку підтримку проти вітряних або дощових умов. Це також тримає дрібних тварин, як от кроликів, подалі від основи ваших рослин. Якщо ви вирішите дозволити їм рости без опори, занадто сильний вітер може спричинити їх згинання або нахил. За бажання обріжте поросль, яка заважає доріжкам або іншим рослинам, або використовуйте їх як зрізані квіти. Естетика тут визначає необхідність обрізки. Видалення відцвілих квітів також є хорошим вибором. Якщо не видаляти зів'ялі квіти, вони самосіваються на ділянці і з'являються знову наступного року. Це також сприяє більшому цвітінню. Розмноження.
Насіння є найпростішим способом розмноження цих рослин, і це спосіб, який вибирає більшість людей. Ви можете висіяти насіння безпосередньо в ґрунт або посадити в контейнери. Після підготовки ґрунту розпорошіть його, щоб зволожити поверхню, а потім покладіть насіння трохи нижче поверхні. Вони проростуть через сім-чотирнадцять днів. Після проростання їх слід прорідити до однієї рослини кожні двадцять-тридцять сантиметрів або близько того. Я рекомендую тридцять сантиметрів для додаткового місця для росту. Ваші рослини заповнять простір, коли почнуть активно випускати листя та стебла, і з часом вони зацвітуть. Ці квіти можуть дати насіння для відкритого запилення на наступний рік, якщо хочете. Щоб зібрати насіння з гудзиків холостяка, зачекайте, поки квіти природним чином зів'януть і повністю висохнуть. Відріжте квітку від стебла, а потім розкрийте його, щоб виявити приховані всередині насіння. Насіння довгастої форми з пучком коричневих волосків на кінці. Дайте насінню висохнути протягом сімдесяти днів у прохолодному сухому місці, а потім зберігайте його до наступного сезону посадки. Трансфер. Вирощування холостяцької гудзики в горщиках також є варіантом, їм не потрібна пересадка. Якщо ви почнете з горщика шириною близько тридцяти сантиметрів, одна рослина буде щасливо рости на вільному просторі, поки не загине восени. Хочете посадити рослини в контейнерах у приміщенні для пересадки на відкритому повітрі? Пересадка дуже проста. Заздалегідь підготуйте ґрунт, викопайте яму, яка помістить рослину та більшу частину її ґрунтової кулі, а потім обережно вийміть її з горщика. Переконайтеся, що його коріння не заплутані, а потім помістіть його разом із землею на нове місце. Акуратно засипте свіжим ґрунтом. Покладіть тонкий шар компосту на ґрунт біля основи рослини, і все готово. Загальні проблеми. Гудзики бакалавра мають дуже мало проблем зі шкідниками та хворобами. Читайте далі, щоб дізнатися, як перемогти будь-якого з них, що з'являються. Наростаючі проблеми. Найбільшою проблемою, з якою ви можете зіткнутися, є важкі рослини. Це досить поширене явище у холостяків і спричинене надлишком вологи на квітах. Використання опор для ваших рослин – єдиний реальний спосіб виправити це. Стебла настільки тонкі, що легко зрозуміти, як вони можуть перекинутися під вагою. Ще одна проблема, яка може з'явитися – пожовтіння листя. Найчастіше ця проблема спричинена проблемою поливу, і виною цьому може бути як надмірний, так і недостатній полив. Переконайтеся, що ваш ґрунт добре дренується і що стояча вода не може накопичуватися навколо ваших рослин. Прагніть до постійної вологості ґрунту, не надто вологого, але й не повністю сухого.
Пожовтіння листя також може бути ознакою пошкодження морозом, і якщо це станеться, рослина все ще може вижити. Якщо навесні він починає випускати новий ріст, обріжте все листя, що жовтіє. Пам'ятайте, що це однорічна рослина і перезимівля може бути неможлива. Шкідники. Дуже мало шкідників потурбують волошки. Насправді, цілком імовірно, що лише пара сисних комах заїде перекусити. Деякі види попелиць можуть жити на листках або під ними. Щоб убити їх, нанесіть масло німу на всі поверхні рослини. Олія заглушує яйця і вбиває дорослих особин. Це чудові засоби лікування, якщо сильний потік води зі шланга не справляється зі своєю роботою. Борошнисті червці – ще одна сисна комаха, яка може поласувати вашою рослиною. Незважаючи на те, що бакалаврські ґудзики не є їхнім першим вибором, вони все одно можуть бути під загрозою. Використовуйте інсектицидне мило, щоб припинити їх перебування. Крім того, я виявив, що кролики будуть гризти листя ваших рослин. Вони не заїдять достатньо, щоб завдати серйозної шкоди, але їм подобається смак. У відділі захисту від шкідників маленькі птахи знаходять насіння смачними. Вони також можуть допомогти позбутися гусениць та інших шкідників, тому я вважаю їх корисними. Квіти приваблюють багатьох корисних комах. Сонечка допомагають знищити тлю та комах-запилювачів.